Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. В минулому відео я показувала, як зачищати щойно придбані цибулини, а в цьому хочу показати, як потрібно робити подальшу обробку від шкідників та хвороб, щоб ваші рослинки росли здоровими і дарували вам такі прекрасні квіти. Продовжую своє відео. Після того, як ми почистили наші цибулинки, потрібно провести профілактичну обробку засобами захисту. Першим етапом буде обробка від кліща. Для цього нам потрібен акарицид. Купуємо засіб від кліща, розводимо по інструкції і обробляємо наші цибулини. Ось такий в мене є стаканчик, звичайна кісточка і розчин. Беремо цибулину і кісточкою наносимо на денце. Гарненько, щоб зайшло в усі щелі. І продовжуємо на всю цибулину, щоб повністю все покрило. Також обробляємо горло, бо тут найбільше кліщів збираються. І потім, коли рослина пускає листя, квітконоси, вони вилазять на поверхню і починають розповсюджуватися. Ось так обробили корінчики. Гарненько в кожну щель заливаємо. Так, і залишаємо на свіжому повітрі, можна на сонечку, щоб повністю цибулина просохла.
Пройшло декілька годин, наші цибулини висохли, і наступним етапом буде обробка фунгіцидом від гнилі, від різних хвороб. Ось такий у мене є засіб, аналог фунгіциду Максим. Також беремо кісточку і мажемо. Коріння можна не мастити, тільки денце. І саму цибулину по горличку. І так обробляємо всі. Ось так виглядають оброблені цибулини. Мене часто запитували, чому ваші цибулини червоного <laughs> кольору, чим ви їх пофарбували. От вам і відповідь. Червоний колір дає нам фунгіцид, який захищає цибулину нашу, коли вона знаходиться в землі, від різних гнилей і хвороб, які можуть під час того, коли ми поливаємо, утворюється вологе середовище і можуть підключитися хвороби. Потім, після обробки, ми мусимо почекати, доки цибулини підсохнуть, гарно підсохнуть. Можна сушити добу, можна дві. І наступним етапом буде садіння у ґрунт. В наступному відео покажу, як буду саджати. Дякую за увагу!